Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся рецептом таких булочок під назвою ХОККАЙДО. Вони такі просто аж, аж як пух, як пух отакі во виглядають. Дуже, дуже такі класні. Я вже ділилась таким рецептом у групі. Дуже подобалося, дуже великі були перегляди, дуже дякували дівчата за, е, за, ці, за цей рецепт і готували так само по ньому. Кому цікаво, як я готувала, давайте будемо готувати разом. Це колись давні, такі ще колись готували, такі називаються і сайки їх ще називають. От, давайте готуємо разом. Готуємо тісто, вливаємо сюди, я буду готувати на пів літру, вливаємо сюди десь грам двісті молока, ось таку, і всипаємо сюди сорок грам муки. Це розмішуємо і заваримо його. Ось таке густе має бути тісто. Ми це тісто кладемо тепер, е, аби простило. Просто заварюємо до густоти і все. До решта молока ми підогріваємо тепле молоко, додаємо сорок два грами дріжджі. Отаку. Є навіть така маленька пачечка сорок два грами. Е, так, додаємо сюди чотири ложки цукру. Такі більші повні три, чотири. Розмішуємо і, най, і залишаємо, аби дріжджі трошки запрацювали на п'ятнадцять хвилин. Тепер сюди ми розбиваємо більше одного яйця. У мене тут чотири яйці. Я одно яйце жовток собі відберу, аби я мала на змащенні. То можна давати і чотири, а окремо змащувати, але я не буду, бо то тепер яйці дорогі. Я один жовток відбираю, а решта е, даю сюди, аби я мала на змащення. Так, до, до тих яєць даємо чайну ложку солі і збиваємо.
Це відкладаємо. До цих дріжджів додаємо оцю заварну частину. Що ми, він такий, як пудинг. Ця заварна частина зробилася, як пудинг. Ми її даємо повністю сюди. Додаємо сюди яйці. Гарно розбиваємо це все. Так, всипаємо муку. У мене тут є шістсот грам, але то треба буде більше. І підмішуємо таке тісто. Цю всю. Так, я додаю ще сюди трохи муки, ще сто п'ятдесят. То має всього тут піти сімсот п'ятдесят грам муки. Але то е, залежить ще від яєць, яка величина яйця. Яйця в мене великі, за того я дала е, троє і білок. Так, підмішуємо тепер це тісто. Тісто має бути легеньке. Уручну вже. Тепер у кінці оцього тіста зараз ми дамо оце розм'якшене масло, п'ятдесят грам масла. Отакого ми даємо в кінці. Просто отак у тісто. Отак умішуємо. І замішуємо тепер тісто. Тісто отаке має бути. Е, треба добре його вимісити. Муки не дуже багато підбавляйте. Я ще дала до десь у мене вісімсот грам. Отут сімсот п'ятдесят вісімсот грам отако, але більше не додавайте. Лиш просто вимішуйте, отако складаючи. Треба вимісити дуже добре і, і все. І оце тісто ми залишимо на півтора години. Отако. Дивіться, отако я збираю докупи і замішую. Отако. Отак.
Так, тісто треба добре отак трохи відбити, отако, аби воно, я додала ще муки, бо то якесь у мене її рідковате. І воно має отак сі тягнути, аби зложуватися, дивіться. Отак має сі тягнути, аби її гарно зложити. Треба довго його вимішувати, бо воно не дуже бралося. За... Взагалі має сі отак від, від руки, має отако від, відход... відставати. О. І зложуємо так гарно. Так зложуємо. І ще навіть отако б'ємо, аби воно набиралося такого повітря. Отако. О, дивіться, воно вже складається. Я додала, у мене пішло вісімсот п'ятдесят грам на це, на це. вісімсот п'ятдесят грам муки у мене пішло. О, дивіться, як гарно воно вже, вже складається і від руки від, відліпає. Все, кладемо його тепер на півтора години. Може зразу на півтора години, може зробити одну, обімнути один раз, збити його один раз. Пройшло півгодини, ось як гарно підійшло наше тісто. Зараз ми це тісто, дивіться, яке гарне. Зараз ми це тісто е, зіб'ємо. О, трошки олію руки. Отак в олію руки. І ми це тісто зараз виберемо. О. І розділимо його на п'ятнадцять част... кульок таких. п'ятнадцять частин. Так, формуємо кульки. Ось такі, ось так формуємо кульки. Все докупи і так формуємо такі кульки. Готуємо до саєчок. Все, бо ці так всі сайки називають. Таку начинку готуємо. Даємо шість ложок цукру. Раз, три, чотири, п'ять, шість ложок цукру таких даємо. Даємо сюди кориці. Е, можна давати, хто любить кориці, можна давати чайну ложку. Я не даю, бо я не, не дуже люблю корицю. Е, і пів чайної ложки кориці, і я натомість даю пів чайної ложки цукру, е, ванільного цукру. Ось тако. Це все перемішуємо. Ось так гарно. І до цього додаємо три столові ложки топленого масла. До цього. Це все так само розмішуємо. Робимо таку начинку.
І тепер от що ми робимо. Розділили на п'ятнадцять кульок. Беремо одну кульку, розкладаємо ось таку, би вам було видно. Зараз це все сюди. Розкладаємо отако, робимо гей прямокутник. Отак. Беремо сюди. Тепер от що ми робимо? Ці три булочки ми вкладаємо у хлібну форму. Ось тако. Ось так ми вложили у хлібну форму. І даємо їм підійти. Так робимо всі. У мене буде п'ять, п'ять таких, ось, ось таку у формі. Ось так. п'ять таких буде у мене е, сайок. Хліб, так, типу хліба. Знову я показую таку, знову по три я роблю. Чай, десь чайну ложечку даю так. Більш-менш. Загортаю отак. Тепер ось сі е, закриваю в боки, закриваю отако, аби цукор з корицею і маслом не розійшли, витекли. О, защипаю тут, обертаю тим боком на цей і, і знову ось так. Такий як прямокутничок роблю. Отак защипаю, тепер закриваю оці і закручую в рулет. Це защипаю отак. Такі, по три, по три такі булочки робимо. Кульки у мене десь сто, сто вісімнадцять, десь коло сто двадцять грам вийшли. Так, це закрутили, це отако, з двох боків закрили і защипаємо. Тепер скручуємо в рулет і защипаємо. О. Тепер знову беремо таку хлібну форму і знову вкладаємо в форму.
Ось так. І так я решту зроблю. Накриваємо рушником. Ці і на підході десь сорок е, годин, десь сорок-шістдесят хвилин. Ось так накриваємо рушничком і най підходять. Ось так гарно підійшли вже наші сайки. От тепер, а тепер ми змащимо е, тим жовтком. Я до жовтка додала один, е, одну ложку столову води. І ми всі гарно тепер так змастимо. Ось. Зараз, коли змастимо, і зразу будемо е, включати духовку на двісті градусів. Так, наші булочки вже всі спекли. Сайки такі. О, дивіться, які гарні. О. О. То може, звичайно, пекти і на бляшці, але я все собі отаку печу. Оці отакі, вони такі дуже ніжні, м'ягенькі, такі, як, як пух. Пече. Такі, як пушок. Як вістинуть, я вам покажу, які вони. Бо вони ще дуже гарячі. Ось такі вийшли, дивіться, які. Дивіться, які гарні. Які дуже такі м'ягенькі, як, о, як вістинуть, я вам покажу. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Вони гарячі, але я все одно вам ще вам одну роз, розділю і вам покажу, які вони всередині. Вони гарячі ще, дивіться, які. Дивіться, яка чудова, класна, дивіться, просто аж, аж така булочка, як від'єднуються на, бу, на булочки. Дивіться, просто, просто таке, як, як пушок, з начинкою. Можна, е, можна готувати з начинкою, і макову можна робити начинку, горіхову можна робити. У нас сьогодні е, така кориця і цукор. Дивіться, просто, то гаряче ще, але дивіться, яке.
Які, яка, яка чудова, дивіться. Дивіться, яка дуже, дуже чудова тут начинка. І взагалі, взагалі як пух, як пух, дуже, дуже таки така, як той каже, взагалі, дивіться, роз... чудова, чудова дуже.